Перед зльотом ретельно перевірте місцевість зльоту та посадки, а також зону польоту. Обирайте відкриті місцевості з рівною поверхнею для зльоту та посадки. Уникайте зльоту або посадки на дорогах, у вузьких просторах або в місцях з перешкодами над головою. Переконайтеся, що місця для зльоту та посадки вільні від пластикових пакетів чи іншого сміття. Огляньте дрон після перевірки місцевості. Розгорніть дрон. Перевірте фіксатори на променях, розгорніть гвинти та похитайте їх горизонтально та вертикально, щоб перевірити їхню фіксацію. Якщо вони занадто вільні або занадто затягнуті, відрегулюйте гайки на гвинтах. Якщо проблема залишається після регулювання, поміняйте самоблокуючу гайку. Якщо прокладки сильно пошкоджені, замініть їх негайно. Перевірте гвинти. Якщо на них є тріщини або деформації, їх потрібно замінити в парі. При заміні гвинтів переконайтеся, що сторона з характеристиками гвинта спрямована вгору. Якщо гвинти встановлені неправильно, можуть виникнути небезпечні наслідки. Похитайте дрон, щоб перевірити гвинти у шасі та корпусі дрона. Якщо дрон хитається, це означає, що гвинти у шасі або корпусі дрона ослаблені. Необхідно використати викрутку, щоб затягнути гвинти. Похитайте дрон ще раз, продовжуйте лише, якщо дрон не хитається. Перевірте, чи немає на платі розподілу живлення чорного або зеленого окислень. Якщо є, замініть плату негайно. При встановленні батареї вставте її повільно зверху, доки не почуєте два кліки. Переконайтеся, що батарея правильно встановлена та зафіксована. Перевірте, чи всі частини вантажного відсіку надійно закріплені. Перевірте, чи має пульт керування достатній заряд батареї. Відрегулюйте антени. Переконайтеся, що дрон завжди знаходиться в оптимальному діапазоні зв'язку. Увімкніть пульт керування. Коротко натисніть і довго утримуйте кнопку живлення батареї дрона. Коли дрон увімкнено і підключено з пультом керування, індикатор на пульті зміниться з червоного на зелений. Натисніть «Увійти в режим камери». Перевірте стан дрона. Якщо режим стіків налаштований неправильно, негайно відредагуйте його. Перед зльотом переконайтеся, що пульт керування може отримувати щонайменше п'ятнадцять супутникових сигналів. Перевірте, чи дані ар ті кей успішно об'єднані. Пілот повинен стояти принаймні за десять метрів позаду дрона. Заборонено стояти збоку або перед дроном. Натисніть обидва стіки до нижніх внутрішніх або нижніх зовнішніх кутів, щоб запустити мотори. Якщо з'являється попередження, уважно прочитайте текст попередження та вирішіть проблему. Переконайтеся, що дрон знаходиться в нормальному стані перед зльотом.
Якщо дрон довго не використовувався, виконайте попередні кроки для перевірки дрона перед експлуатацією, включаючи перевірку стану польоту. Після запуску моторів дрона підніміть дрон на висоту приблизно два метри і утримуйте висоту польоту. Рухайте стік повільно. Потім поступово збільшуйте нахил стіка. Перевірте, чи дрон працює нормально. Якщо дрон показує аномальні умови, такі як хитання корпусу, негайно посадіть дрон для усунення проблеми. Якщо під час попередніх перевірок не виявлено аномальних умов, завантажте вантаж. Переконайтеся, що вантаж рівномірно розподілений, а центр ваги знаходиться посередині. Переконайтеся, що всі люди навколо дрона тримаються на безпечній відстані не менше ніж десять метрів перед початком транспортування вантажу.